Усім привіт! Такий формат відео вперше в мене на каналі. Звичайно, я вже хотіла його давно записати, давно таким зайнятися, заморожувати там якісь вареники або пелюшки. Ну, можна сказати, полегшити собі трошки життя. Але знаєте, що мене втримувало кожного разу? Це моя морозильна камера. У мене окремої морозильної камери немає, тільки в холодильнику. І там тільки три полиці. І то я ще деколи щось заморожую, знаєте, то можна, ну, виходить, що від сили там залишається один або дві полиці, і все. От і це мене втримувало, щоб, ну, знаєте, щоб нічого не заморожувати. Ще й до того в мене не суха заморозка, а взагалі не зрозуміла, яка в мене заморозка. Тому що коли я перше заморожувала якісь овочі, а потім їх витягувала, бо я завжди заморожувала і перець, і цвітну капусту, ну, все, що можна, це і заморожувала. Забивала повністю морозильну камеру на зиму. І коли витягувала, і, ну, це все таяло, просто стікала вода. І я розуміла, що в тих овочах немає ніяких вже ні файних речовин, ніяких вітамінів, нічого, воно просто вже ніяке. І овочі ми не заморожуємо. Але я вирішила попробувати хоч трошки щось заморозити. Це, звичайно, буде небагато. Я хочу заморозити трохи вареників, трохи пелюшок наробити, потім що ще, пельмені, рогалики, які діти люблять, щоб просто потім встати. Знаєте, деколи бракує часу. Я дітей там на заняття відвожу, деякі є особисті справи, просто невідкладні, і деколи просто не встигаєш, ну, просто щось напросто зробити. Так прийшов додому, витягнув чи вареники, чи пельмені, і класно. Ми з вами все зробимо просто по чуть-чуть. І як я взагалі буду морозити, бо тому що, кажу, місця немає, то ж ти ж не можеш все наробити і запхати, і хай собі воно морозиться. Ні, наприклад, як буду робити саме перше там вареники, то я на дошку поскладаю вареники, знаєте, і запхаю в морозильну камеру, щоб воно заморозилося, потім вийму ту дошку, з дошки перекину в пакет, воно вже буде заморожене, знаєте, і не буде приліпати. І запхаю. І так поступово буду робити. Ну, я вам буду показувати. Подивимось, що з того вийде. Звичайно, я хочу морозильну камеру, бо тому що, ну, не тільки робити ті напівфабрикати, а ще й, знаєте що, заморожувати все на зиму. Якісь овочі, ягоди, там на компоти і так далі. Але мені немає де тримати ту морозильну камеру.
Хіба що на балконі, але я от думаю, у нас тої зими було мінус 15-20. І якщо на балконі тримати ту морозильну камеру, чи просто-напросто з нею нічого не станеться. Звичайно, закрити вікно, ну та, вже зменшиться там, ну, хай до 10, знаєте. Але чи та морозильна камера витримає на балконі? І не знаю, якщо в когось стоїть морозильна камера, як вона вам витримує, коли є мінус? Тож, що, почнемо? Якщо вам подобається такий формат відео, залишайтеся зі мною. Поїхали! Зараз буду робити тісто на вареники, думала зразу замішу для пельменів, але в мене ще філе куряче не розморозилось, я його ще не перемолола, щоб тісто довго не стояло. Тож перше на вареники. Наливаю теплу воду. Тут в мене 300 грам. Думаю, що мені тільки вистачить. Яйце. Я його перед тим вийняла з холодильника, щоб воно не було дуже холодне. Добавляємо трохи перцю і солі, це вже по вашому смаку. А тепер додаємо борошно, я його просіваю трохи. І замішуємо наше тісто. Дивіться, друзі, я борошно даю на око, тому що я зараз кажу стільки, а в когось настільки не заміситься. Кожного по-різному. Ось скільки вийшло вареників. Тут є просто з картоплею і з картоплею, і з сиром. Зараз потрібно, вони вже заморозились. Такі файні. Пакет зараз переложу.
Вареників получилося от таких два пакета. Навіть не повних, тут ще є місце. Ну, файно. А тепер будемо робити пелюшки. Я відварила картоплю, посмажила цибулю, додала і сюди ж додаємо яйце одне. Перемішуємо. І сюди ж зараз будемо додавати борошно. Пелюшки в мене вже заморозились, зараз буду їх теж перекидати. У мене є отакий контейнер, все від фаршу, <laughs> я його помила просто. Фарш робила сама. Тут просто філе куряче, я його перемолола, додала цибулю, сіль, перець і трохи там таку приправу м'ясну. Така, бачите, такий фарш сочний, файний получився. І зараз будемо робити до пельменів тісто. 300 грам води трохи було забагато. Напевно, краще зробити 250 того разу. Або 200 навіть. Отак. Мені здається, що в мене багато чого не поміститься в морозильну камеру. Рецепт той самий тіста, то, що я вам показувала з вареників. Додаємо теплу воду, там одне яйце, сіль, перець і борошно. Тепер буду робити круасани. Оце тісто у мене листкове дріжджове, воно в мене готове, я його сама не замішувала, купляла в АТБ. І для рогаликів я завжди там купляю в АТБ, воно взагалі хороше і класне, не забите, ну таке взагалі прям нам подобається.
А тепер сирники. Це в мене сирна ванільна маса. Я сюди ні цукор, ні ванільки, нічого не буду додавати, бо тому що сама маса по собі є дуже солодка. Нам потрібно сюди, тут в мене десь приблизно 500 грам, одне яйце і борошно. Наша маса готова. Вона така досить густа. І зараз будемо надавати їй форму. Сирники в мене заморозились, але коли я їх поставила в морозильну камеру і дуже мало часу пройшло, у мене син вирішив подивитися, <laughs> які я сирники наліпила. Він відкриває дверку і ці сирники просто падають, а вони ще були м'які. Ну, коротше, трохи форма, знаєте, не така. Ну, але ладно. Такі тверді. Пакет. Получився один пакет. Ось такий. Що хочу з останнього зробити, це фрикадельки, щоб мати на суп. Це в мене фарш зі свинини, додала цибулю, ну і спеції, приправа, перець. І зараз буду формувати кульки. Тепер хочу вам показати, що з того всього вийшло. Вареники. Слухайте, я така рада, що я це все заморозила, я вам скажу. Тут у нас дві пачки вареників, дві пачки пельменів, Це, ну, на один раз, щоб зупу з фрикадельок зварити. І то добре. Пелюшки. Не, так файно пахнуть. <laughs> Одна пачка рогаликів і одна пачка сирників. Ну, красота. Правда? Клас. Знаєте, я сиджу і кажу до чоловіка, що ще можна заморозити, га? Я кажу, може, голубці? Андрій каже, та ні, та вже нічого не потрібно морозити, вже ніякі голубці, нам це все вистачить. Він боїться, щоб я <laughs> часом не перетомилася дуже сильно. Тож, отака краса в мене вийшла. Думаю, це буде достатньо. Мені цікаво, наскільки це вистачить. Звичайно, тут взагалі, ну, багато нічого такого, знаєте, нема. Але я довольна. Друзі, якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк і коментар. Скоро побачимось. Я вже на тому буду закінчувати.